Вітаю всіх на каналі Fashion Star TV. Сьогодні я, Регіна, завітала на благодійний charity-концерт від Ілони Гвоздьової та Олени Ющенко. Цікаві зірки, співаки та співачки зібралися для благодійної цілі сьогодні. Буде дуже цікаво. Ну що, ходімо зі мною?
Атмосфера дуже класна, насправді. Дуже багато людей, багато посмішок, емоцій. Всі діляться своїм досвідом якимось. Це класно.
Такі заходи об'єднують, і якщо ці заходи на благо нашої країни, то я всіма руками і ногами.
Сьогодні ти будеш виступати на сцені. Яку пісню будеш презентувати сьогодні?
Сьогодні буду співати пісню «Пташка», котру всі вже знають і люблять. І ця пісня, вона про об'єднання, вона про повернення додому, якого ми всі чекаємо, ті, хто був вимушений покинути свої домівки. Також ми будемо сьогодні виступати разом з Алєксєєвим, співати пісню «Обнуляю». Для мене вона неймовірно весняна, така суперлегка, чиста, і мені здається, що вона зараз дуже актуальна.
Емоції зашкалюють. Я дуже щаслива бути тут, бути частиною цього заходу, бо це дуже важливо для кожного з нас.
Ми раді, що сьогодні за допомогою нашого виступу, виступу інших артистів, аукціону буде зібрано суму саме для дітей. І це якби тішить, це гріє душу, що є змога допомогти.
Як наразі підіймаєте свій дух в такій атмосфері?
От я тільки хотіла сказати, що сьогодні ми будемо співати одну з наших нових пісень, це пісня «Бути щасливими». І нам дуже приємно, що пісня настільки знайшла відгук в серцях людей, тому що дуже багато коментарів і в Тіктоці, і в Ютубі, і там в соцмережах саме про те, що люди пишуть, що дівчата, дуже дякуємо, що в такий якби темний і дуже складний час ви просто цією піснею є якась просто надія.
Все ж заберемо потрібну суму для діточок, які зараз при прифронтовій зоні. Я знаю, що це таке, я знаю, як це важко, коли немає коштів, щоб переїхати в безпечне місце. Тому ми всіми своїми фібрами душі будемо намагатися зробити так, щоб зацікавити людей, щоб багато донатів було сьогодні, і все вийшло якнайкраще.
Клятий ворог знову наніс нещадний удар і вбив багато людей. От, але ми знаємо, що сьогодні ми зустрілися тут не просто так, ми зустрілися, щоб допомогти нашим діткам і, зокрема, допомогти фонду «Мамине серце». Тому я дуже радію від того, що, не дивлячись ні на що, ми продовжуємо жити, продовжуємо творити і продовжуємо робити добрі справи. Це значить, що ми люди, я не буду казати за себе, але буду казати за тих, хто тут сьогодні є. Це люди з великим серцем, тому що, не дивлячись ні на що,
Ілоночка, привіт, дуже рада тебе бачити сьогодні тут. Розкажи про свій івент з Оленою Ющенко.
А ми сьогодні вирішили створити таку синергію наших благодійних заходів, тому що в неї є charity-концерт, і це вже не вперше вона організовує. Також спільно з її благодійним фондом «Мамине серце», де неодноразово допомагали діточкам і продовжують. І сьогодні саме це є мета нашого благодійного заходу. А я зі своїм жіночим ком'юніті Ukrainian Women Unity ми вирішили поєднати наші зусилля, наші ком'юніті і таким чином зробити спільну корисну справу.
Які емоції ти сьогодні відчула?
Знаєте, враховуючи минулу ніч, емоції дуже сумбурні, тому що ми розуміємо, що вчора, на жаль, понад 90 поранених і 10 загинули людей, тому щирі співчуття всім сім'ям загиблим, але тим не менш життя продовжується. І сьогодні ми зустрілися тут саме заради дітей і їхньої підтримки. Тому я вважаю, знаєш, це такі емоційні гойдалки. Вчора жах, сьогодні спів, але спів такий арт-терапевтичний, він лікуючий. Плюс ми створили аукціон, де діти малювали картину своїми ручками. І я безмежно вдячна кожному і кожній, яка приєдналася до нашого заходу, задонатили, і разом ми переможемо.
Так, звісно, які плани на майбутнє в твоєї Ukrainian Women Unity?
Я планую робити захід ось вже не за горами, як то кажуть, 20 травня. Чекаю вас, запрошую, користуючись нагодою.
Дякую, прийдемо.
Ресторан «Веранда на Дніпрі». Я буду робити Ukrainian Women Unity. Це вже 23-й захід з моменту повномасштабного вторгнення.
Круто.
Тому там, як завжди, буде багато сюрпризів, багато цікавих, досвідчених, корисних спікерів. І я не побоюся цього слова, не тільки всеукраїнських, а і закордонних. Тому дуже буду рада бачити. Ну і, звичайно, кожен раз у нас є благодійна мета, і я вже можу привідкрити завісу. Ми будемо допомагати збирати кошти для батальйону Даніеля Салема. Тому що ми з ним в якомусь сенсі колеги.
Так.
Також він приймав участь на проєкті «Танці з зірками». Тому я вважаю, що ми маємо підтримувати один одного, єднатися, а головне підтримувати саме ті збори, які ми дійсно